Робота миротворця – вирішувати конфлікти. Це може коштувати море, трохи вина чи навіть гідності. І деколи кілька куль. Але будь-що варте досягнення згоди, правда? Що б тут не відбулося, може, поговоримо?
<laughs> Все і так зрозуміло. Ми знаємо, що ці тепетлозаври украли самоцвіти. Жадібні маленькі створіння. Хм. Через них усі нападали одні на одних.
Та невже? Що ж, викрадені коштовності перевозили зі спеціями. І ніякими спеціями тут не пахне. Але вашу підставу, ось це я відчуваю за милю.
Ха-ха-ха.
У небі вам не сховатись.
Ха-ха. А?
Конфлікт вирішений. Іноді доводиться бруднити руки.